Мир Божий, брати і сестри, дорога Церква Ісуса Христа. Будемо читати текст, який записаний у посланні апостола Павла до церков Галатійських, останній розділ, шостий, з одинадцятого вірша до кінця. Прочитаємо цей текст з одинадцятого вірша шостого розділу. Дивіться, якими великими буквами я написав вам своєю рукою. Усі, що хочуть покрасуватися плоттю, примушують вас обрізуватись, аби тільки не бути гнаними за хрест Христа. Адже й самі ті, що обрізуються, не виконують закон, а хочуть, щоб ви обрізувались, аби похвалитися вашою плоттю. А я ні за що не буду хвалитися, хіба що Христом нашого Господа Ісуса Христа, яким для мене світ розп'ятий і я для світу. Бо у Христі Ісусі нічого не значить ні обрізання, ні необрізання, а нове створіння. А на всіх, що живуть за цим правилом, мир і милість і на Ізраїль Божий. Надалі хай ніхто не турбує мене, бо я ношу на своєму тілі шрами Господа Ісуса. Благодать нашого Господа Ісуса Христа з вашим духом, брати. Амінь. Займайте, будь ласка, місця. Ми багато чули проповідей з цього послання. Знаємо, хто пам'ятає, що сама головна тема цього послання – це істина Євангелії, в чому полягає Бог виправдовує людину тільки вірою в Ісуса Христа. І апостол Павло з різних сторін доносить цю істину, що саме Бог виправдовує кожну людину, яка приходить на цю землю, тільки вірою в Ісуса Христа без діл закону. І я сьогодні би хотів пороздумати вже над останньою темою цього послання – це значимість у Христі Ісусі. Іншими словами, сила у Христі Ісусі, або здоров'я в Ісусі Христі, відзнака в Ісусі Христі. Як це важливо, щоб ми зрозуміли важливість Євангелія, істинної Євангелії, в чому вона й полягає. Бо якщо розглядати саме е, розуміння, або, е, як написано у п'ятнадцятому вірші, бо у Христі Ісусі нічого не значить, саме слово значить, сила е, або здоров'я, у грецькій мові воно містить саме таке значення – бути здоровим, потужним, міцним, у змозі, зміцнений, могутнім, мати можливість, можливість відобразити Христа, можливість явити Христа. В цьому світі люди завжди чимось відзначаються. Кожна людина або на рівні своєї родини, своєї сім'ї, на, на рівні села, міста, навіть країни або всієї землі, людина чимось відзначається, залишає після себе якийсь слід.
І про таку людину можуть довгий час згадувати. Є багато знаменитостей, які залишили після себе щось. Вони відзначились чимось. Ви знаєте, що християнин теж має чимось відзначитися. Кожен, хто приходить на цю землю з віруючих людей, хто прожив життя, ми мали би залишити після себе якийсь слід, щоби, згадуючи наше життя, могли сказати щось в нашу сторону, що саме ми почуємо пізніше. В Біблії по-різному описуються сліди християнин, християн, але вони говорять про одне й те саме. Для прикладу, один із віршів Нового Заповіту ми знаходимо у Євреям тринадцять сім написано: «Спогадуйте наставників ваших, що вам говорить Слово Боже, і, дивлячись на кінець їхнього життя, переймайте що саме? Їхню віру або образ життя їхній, їхню поведінку». Тобто вони пройшли життя, прожили життя і залишили слід саме віри. Як важливо, щоб кожен із нас ми могли залишити теж слід. Слід віри, або пізніше ми почуємо, що саме і на чому ми маємо акцентувати свою увагу у житті. Саме на чому. Бо дуже часто ми можемо в житті, може, цьому десь хвалитися своїм здоров'ям, своїм фізичним станом. Але якщо людина здорова, здорова фізично, сильна фізично, ну, сильна відносно. Але дивлячись на людину, і дуже часто ми буває дивимося на чоловіка чи на жінку, а вона гарно виглядить. І з вигляду дуже гарна. Але якщо немає здоров'я такої людини, то що з того вигляду? Так само і в нашому житті може бути. Ми можемо мати вигляд благочестивого християнина, але ми сповнені заздрістю, гніву, невдоволення, суперечок. Ну що з того? Що ми маємо з цього? Ніч, ніякої вигоди або ніякої користі. Тому апостол Павло, пишучи це послання, завершуючи його, він показує значимість саме в Ісусі Христі, в чому вона полягає. Сила в Ісусі Христі, в чому вона полягає? Здоров'я, значимість у Христі. Якраз ми над цим пороздумаємо. І перше, що ми подивимося, що той, хто відзначається в Ісусі Христі або має силу в Ісусі Христі, він не красується плоть. Цікаво, В цьому перекладі Попченка, саме як перекладено дванадцятий тринадцятий вірш, каже, усі, що хочуть покрасуватися плоттю, Огієнка каже, похвалитися плоттю. Хоч в більшості там це слово один раз у Новому Заповіті, воно використовується, воно швидше саме несе значення покрасуватися або відзначитись. Каже, усі, що хочуть покрасуватися плоттю, примушують вас обрізуватися, аби тільки не бути гнаними за хрест Христа. І далі він каже, адже й самі ті, що обрізуються, не виконують закон, а хочуть, щоб ви обрізувались, аби похвалитись вашою плоттю. І з цього випливає висновок, або показує, що саме відзначатися в Христі – це не красуватися плоттю, або не показувати свою плоть, показувати своє я, або відзначатися, що я здобув, або який я є у Христі, або йдучи за Христом. Ви знаєте, є декілька прикладів у Новому Заповіті красування саме плоттю. Один із прикладів – людина, яка прикрашала себе або красувалася своєю плоттю. Ми знаходимо у Євангелії Луки. В вісімнадцятому розділі з одинадцятого по дванадцятий вірш описується про людину, фарисея, який увійшов в храм. І цікаво, що він робив. Ми читаємо одинадцять, дванадцять, вісімнадцятий розділ. Фарисей став і так про себе молився. Боже, дякую тобі, що я не такий, як інші люди. Грабіжники, неправедники, перелюбники, чи як оцей митник. Я пощуся двічі, двічі на тиждень, даю десятину всього, що отримаю. О, яка красота! Я би назвав його красавчиком. Як він себе описав? Дивіться, він себе бачив в своїх очах дуже гарним. Він дивиться на себе і каже, Господи, дякую, що я не такий, порівнюючи себе з гіршими від себе. Це плоть робить. Наше я завжди цього шукає, якщо бути все-таки відкритими і щирими. Дивіться, ми завжди в житті шукаємо гірших від себе, щоб вибілити себе, щоб показати себе кращими. Навіть якщо ми наголошуємо на того, на те, я так не робив, вже в цих словах що криється, брати і сестри, що криється? Я так не поступаю, як той, що поруч зі мною. Що відбувається з нами? Ким ми хвалимось? Кого ми хочемо показати? На кого ми показуємо? Фарисей, дивіться, так і зробив. Що він зробив? Каже, я дякую, що я кращий за тих. Я дякую, що я не такий, як ті.
Добавляє, він ще каже, я пощуся, я даю десятину, хіба це погано? Ні, це добре. Але дивіться, як він це повернув, показуючи себе, красується собою, підносить себе над іншими. Ви знаєте, що єврей так само красується. Те, що було їм дано Богом, Богом через Авраама, в плані обрізання, єврей, носячи на тілі своїм якраз цю відзнаку, що він приналежить Богові, як повернули вони саме це, що Бог їм був заповів робити, і вони роблять по сьогоднішній день. Обрізуючись, вони вже відрізнилися від язичників і несуться над язичниками. Вони по собі уявляють, що вони вже вищі язичників. І що апостол Павло тут же опровергає. Каже, воно не має значення. Каже, якщо тебе вже це несе над іншими, тоді питання, хто ти насправді є. І що воно тобі взагалі приносить, те, що ти робиш. Так, християн, християнин теж може красуватися. Дивіться, в чому ми красуємося. Буває, запитають, в чому різниця між тобою, як християнином, і мною, який невіруючий? Ви можете почути відповідь. На жаль, я не п'ю, я не п'ю і не курю. Хіба це відзнака? Я не говорю, що це щось добре, але дивіться, чим відзначається. Каже, я не п'ю і не курю. Але в той же час, не роблячи цього, людина починає нестися над тими, хто погряз у, у цьому ж. Будучи в залежності погряз, ми, несучись над ними, погрязли в іншому, погрузилися в інше. Ми самолюбні, користолюбні. Цього, цього не бачить ніхто. А це видиме бачить. Що з цього, брати і сестри? Якщо ми того не робимо, це й не треба робити, звичайно. Але ми можемо погружатися в інші проблеми, інші гріховні сторони. І ми не краще стаємо. Це нас не робить досить значними. Знаєте, дехто ще впадає в інші крайності, красуючись плоттю, саме до чого приходять, до яких висновків, приналежність до якоїсь конфесії, або хвалячись якоюсь людиною, або слухаючи проповідника сильного, думаючи, що слухаючи, хвалячись, що я його чую, Я цим самим піднімаю собі імідж, авторитет, думаючи цим самим десь більш стати поважнішим. Ви знаєте, в Біблії таке сам, так само є. Читаючи послання до Коринтян, ми теж знаходимо там в церкві, що робили, вони красувалися саме плоттю, навіть не дивлячись на те, що вони хвалилися і ким. Коли вони казали, я Павлів, я Аполлосів, я Кифин, а я Христів. Апостол Павло б'є тривогу, каже, невже Христос поділився? Чим ви хвалитесь? Ким ви хвалитесь? Часто таке буває, що ми саме красуємося плоттю. Ми стараємося десь з цим себе виділити. Не варто це робити. Саме значимість у Ісусі Христі не в цьому полягає. Не в цьому. От дивіться, інший текст, який показує взагалі, чим важно хвалитися в цьому житті. Ким, чим хвалитися треба. Цікаво, пророк Єремія, звертаючись до народу, або Бог через нього звертається до народу, і з якими словами. Єремія, дев'ятий розділ, двадцять другий, двадцять третій вірш. Так говорить Господь. Хай не хвалиться мудрий своєю премудростю, і, не, і хай не хвалиться лицар своєю хоробрістю. Багатий багатство своїм хай не хвалиться. Бо хто буде хвалитися, хай хвалиться тільки оцим, що він розуміє та знає мене, що я то Господь, який на землі чинить милість, правосуддя та правду, бо в цьому мене моє уподобання, каже Господь. Ви чуєте, брати і сестри, в чому, ким ми маємо хвалитися і чим ми маємо хвалитися? Ми це спостерігаємо кожного дня. Чим люди хваляться? Да, одні багатством, інші хваляться мудростю своєю, ще інші хваляться силою. Каже, ми можемо хвалитися і хвалитися саме тим, що знаємо, знаємо кого? Нашого Господа. Коли ми можемо говорити, що ми дійсності пізнаємо Його, знаємо Бога як того, хто чинить правосуддя, правду, милість. Це вершина. Ось чим хвалитися. Але повертаючись до тексту шостого розділу Галат, ми знову зупиняємося на п'ятнадцятому вірші і показує апостол Павло саме значимість в Христі. Перше ми чули, що не потрібно красуватися плоттю, не потрібно хвалитися тим, що я знаю, або я кращий за інших. Воно нас не робить кращими. Як би ми навіть не піднімали себе, ми тільки гордимося цим. Дивіться, Відзнака в Ісусі Христі, значимість в Ісусі Христі в чому вона полягає. Я знову читаю п'ятнадцятий вірш. Бо у Христі Ісусі нічого не значить. Ні обрізання, ні необрізання. А що? Нове створіння. Оце висота. Це саме найбільше, що є в житті християнина. Ви знаєте, що нове створіння – це не наше. Це не від нас залежить. Це не від того, що я біжу, що я працюю, що я тружуся. Не від цього залежить. Нове створіння – це залежить від того, хто дає, від нашого Бога і Господа Ісуса Христа. Учень Христовий не відзначається тим, чи він обрізаний, чи не обрізаний, має знак зовнішнього підтвердження приналежності до народу Божого, чи не має цього. Не в цьому суть. Саме не в цьому суть. Справжня суть істинного християнства в тому, що ти є створіння нове. В цьому справжня суть, брати і сестри. Як апостол Павло говорить в друге Коринтян п'ять сімнадцять, каже, тому хто в Христі, той нове створіння, давнє минуло, ось усе стало нове. Оце найкраще, найцінніше. В цьому зміст і сенс істинного християнства. Брати і сестри, нове створіння, у цьому суть християнства. Тут відпадає слово «але». Часто ми можемо казати, да, це добре, але якщо ти нове створіння, тут відпадає слово «але». Воно навіть не потрібно, коли йде мова про те, що ти перероджена людина, що ти є нове створіння. Отож, значимість в Ісусі Христі, відзнака в Ісусі Христі. Це не в тому, що ти обрізаний чи не обрізаний, маєш підтвердження зовнішнє, що ти належиш там до народу Божого чи не належиш, не в цьому суть, а в тому, що ти перероджений, що ти є нове створіння в Ісусі Христі. І апостол Павло якраз підкреслює цю істину, він показує, він як нове створіння. Що він робить? В чотирнадцятому вірші ми читали, і ще раз я читаю. А я, Павло, нове створіння, ні за що не буду хвалитися, хіба Хрестом Господа нашого Ісуса Христа, який для мене світ розп'ятий, і я для світу. Ось яке розуміння в того, хто є новим створінням. Яке глибоке переконання в чому? Що саме в Христі або на хресті з Ісусом Христом Він розп'ятий. Каже, я розп'ятий для світу, і світ розп'ятий для мене. Яке глибоке духовне розуміння Христа, Господа Ісуса Христа. Таке глибоке пізнання розп'яття Ісуса Христа на хресті приводить ще у більше глибоке переконання в житті. А саме яке?
Я вже не раз цитував цей текст Галат, коли апостол Павло заявляє про себе два двадцять: «Я розп'ятий з Христом, і вже не я живу, а живе в мені Христос. А що зараз живу в плоті, то живу вірою в Христа, Сина Божого, який полюбив мене і видав себе за мене». Розуміння переродженої людини, розуміння нового створіння. Коли ми відроджені, наше ставлення до Голгофського Хреста і до того всього, що відбулося на Хресті, Ісусі Христі. Якщо ми глибоко зрозуміли і пізнали, що відбулося з кожним із нас на хресті, звичайно, відбувається переродження. Ми стаємо новим створінням. Ми починаємо розуміти, що саме сталося з нами в Ісусі Христі на хресті. Ми помираємо для своєї плоті. Ми не можемо красуватися своєю плоттю. Ми не будемо підніматися над іншими. Ми не будемо хвалитися, що я ліпший за когось. Ми будемо тільки співчувати тим, хто поруч з нами, але не живуть так, як ми, будемо співчувати і допомагати, щоб їм допомогти встати. Як це важливо, щоб ми збагнули саме цю, цю важливу істину, що значимість Ісусі Христі – це є нове створіння. Яким чином ми стали новим створінням у Христі? Яким чином? Завдяки наших діл? Завдяки закону? Ні. Ми читаємо у цьому ж посланні, якщо дивіться перший розділ, ми колись роздумали, четвертий вірш каже, який, тобто Христос, який віддав себе за наші гріхи, щоб визволити нас від теперішнього зло, злого світу за волею Бога нашого Отця. Дивіться, не з наших діл це зроблено. Ісус Христос що зробив? Каже, віддав сам себе за наші гріхи, щоб визволити нас від цього теперішнього злого світу. Він це зробив, наш Господь і Спаситель Ісус Христос. Ми виправдались вірою в Ісуса Христа. Саме виправдання віру в Ісуса Христа приносить нам нове створіння або перероджує нас, коли ми віруємо в Нього, коли ми повірили в Ісуса Христа. Те благословіння, яке було колись спочило на Авраама, воно також і спочило і на нас. Благословіння по вірі зарахована нам праведність. Через віру в Ісуса Христа ми отримали Духа Святого, і Дух Святий відродив нас до нового життя. Як про це говорить апостол Павло Галат чотири, шість, сім. А скільки ви сини, то Бог послав Духа свого Сина у ваші серця, який вигукує Авва Отче. Тому ти вже не раб, а син, а якщо син, то спадкоємець Бога через Христа. Дивіться, яким чином ми отримали нове, нову природу, переродження Духом Божим, Духом Святим, який, якого Бог дає через віру в Ісуса Христа.
Ще ми знаходимо, яким чином ми отримали переродження, народження згори по благодаті Божій через дар благодаті. І це так. Тита, третій розділ, четвертого по сьомий вірш, Павло говорить. Та коли, та коли з'явилась доброта і людинолюбство нашого Спасителя Бога, Він спас нас не по ділах праведності, які ми вчинили, а зі своєї милості, через обмивання, відродження й оновлення Святим Духом, якого щедро вилив на нас через Ісуса Христа, нашого Спасителя, щоб, виправдавшись Його благодаттю, ми стали спадкоємцями згідно з надією на вічне життя. Ви чуєте, яким чином ми саме отримали нову природу? Ми є нове створіння. Це найвища ступінь, це найвище ім'я в Ісусі Христі, коли ми саме в ньому є новим творінням. І хто живе за цим правилом, саме за цим правилом, що в Ісусі Христі немає значення ні обрізання, ні необрізання, не в цьому суть, але нове створіння, то на таких людей мир і милість на всіх, хто живе за цим правилом, і на Ізраїль Божий. Хто саме так живе, так поступає. Дивіться, ще одне значимість Ісусі Христі, яка відобразилась на самому апостолі Павлі, і він каже, далі він, роздумуючи про це, і показує, що він переніс або що він носить на собі. Він каже в сімнадцятому вірші, надалі, хай ніхто не турбує мене, бо я ношу на своєму тілі шрами Господа Ісуса. Апостол Павло – нове творіння в Ісусі Христі. По цій причині його переслідували. По цій причині його били. По цій причині над ним знущались. Чому? Він ніс істину. Він ніс Євангелія благодаті Божої. Він звіщав саме істину Божу, що в Ісусі Христі виправдання, в Ісусі Христі життя, в Ісусі Христі праведність. Через це його гонили, переслідували, били. Не із-за його поглядів, а із-за за того, що він стояв в істині Євангелії. І за це євреї його переслідували. По сьогоднішній день так само, хто проповідує Євангелія, істину Божу, його будуть переслідувати. Його переслідують. Хто живе по Христовому, їх не сприймають. Бо ми бачимо в цьому посланні, ми можемо знайти, де апостол Павло якраз підкреслює, каже, якщо я ще обрізання проповідую, то за що мене тоді переслідують?
А так як апостол Павло, звичайно, проповідував, проповідував істину, по цій причині його били і на тілі його залишалися шрами. Апостол Павло говорить, каже, не турбуйте мене, не турбуйте мене, бо я ношу на своєму тілі саме шрами Господа Ісуса Христа, які під, або підтверджують, що я належу Ісусу. Отож, дорогі мої брати і сестри, в чому полягає твоя значимість у Христі? Запитання застосування. Чим ти красуєшся перед іншими? Чим і ким хвалишся? Христом Ісусом, який багато що для нас зробив? Чи хвалимося плоттю, що я зробив? Чим ми красуємося? Чим ми хочемо відзначитися? Настільки твоя значимість у Христі видима у тому, що ти є нове творіння в Ісусі Христі. Настільки це люди бачать, що ми саме є переродження. Чи можуть засвідчити сторони і сказати, да, ця людина є Христовою. Тому нехай Бог всіх нас рясно благословить, щоб ми завжди могли пам'ятати, що наша відзнака, наша сила в Ісусі Христі – це нове творіння. Амінь. Помолимося.